Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо курку, запечену у духовці. І для її приготування нам знадобиться зовсім трошечки майонезу, гірчиця, соєвий соус, мед, апельсин та лимон. Зі спецій я беру мелену паприку, сухий часник та прованські трави, ну а також перець та сіль. Сьогодні у мене ось така курочка. Я не можу сказати, що вона е, домашня, бо це не домашня курка, але і не звичайна така магазинна, до яких ми звикли. На ціннику було написано, що вона фермерська. Ну, тому, напевно, все ж таки ближче вона до домашньої. І на вигляд також, до речі. От. Перше, що, з чого ми розпочнемо, то це її треба гарно промити та подивитися, чи не залишилось десь пір'ячко, почистити її. Все ж таки трохи пір'ячко на ній є, і треба дуже-дуже ретельно переглядати. Ось ці крайчики крилиць я обрізаю для того, щоб вони потім нам не підгорали. Можемо або обрізати, або ось так просто повикручувати. Також подивимось, чи немає у неї зайвого жиру. От, я все ж раджу ось такий жир пообрізати. Так, є. І ось тут, знаю, що деколи е, обрізають якісь чи сальні залози, чи що воно тут є на хвості. Я зазвичай цього не роблю, але, але сьогодні от вирішила зробити. Ось тут, бачите? Ось. Що це, я не знаю, але знаю, що всі обрізають. Так. Хто знає, що це таке ось тут на хвостику, напишіть, будь ласка. Думаю, це буде корисно і цікаво не тільки мені. Так, все, нібито оглянули пір'ячко, там, де залишалось, ми його позабирали, почистили і будемо приступати до маринування. Так, а маринад буду готувати ось так в окремій тарілочці і розпочнемо з гірчиці. Курка ця важить десь біля, біля двох кілограм. Так, і гірчиці я беру ось так таку повнезну-повнезну ложку столову. Так, до неї додаю соєвий соус. Краще взяти іншу ложку, щоб бачити кількість. чотири столові ложки. Раз, два, три, чотири. Соєвого соусу.
Так. Одну столову ложку майонезу. Вже не таку велику, як гірчицю брали. Трошки менше. У мене якраз залишок майонезу. Ось так. Лимон та один у мене такий зовсім малесенький апельсин. Але то багато і не потрібно. Апельсин віддасть свій такий цитрусовий смак. У мене є ось такий девайс. Ще ні разу не користувалася, зараз спробую. Для витискання соку з апельсину. А ну, зараз спробую, скажу вам, чи корисна штука на кухні. Ну, досить непогано, я вам скажу. Половинка і ще половинка. Так, є один апельсин. І лимон, у мене такий маленький лимон, але я все ж візьму його половинку. Якщо ви не додаєте апельсин, ви можете додати тоді сік з цілого лимону. Так, половинка лимону. Досить багато вийшло у нас такого фрешу апельсиново-лимонного. І виливаємо його сюди до соусу. Так. Також одразу сюди я додаю спеції. Зі спецій я беру гранульований часник. Можете брати звичайний, потиснути його. Прованські трави або будь-які спеції. Є навіть спеції до курки. Там вже все, все в балансі. Так, перець і сіль. Небагато солі, тому що і соєвий соус має сіль, він солений, так? І майонез. Друзі, ви собі навіть не уявляєте аромат цього маринаду. Дуже-дуже раджу вам використовувати і апельсин, і лимон, і прованські трави, гірчицю, соєвий соус. Дуже класно пахне. Так, ну і що, повертаємось до нашої курки. І зараз будемо її натирати цим маринадом.
Я ось так просто виливаю і рукою потім втираю курочку. Цей маринад підходить і для приготування одразу. Ну, тобто, якщо ви не маєте часу, ви там маєте курку і скоренько приготували маринад, вже поставили в духовку. От. І так само він буде, ну, напевно, ще краще смакувати, м'яско буде, якщо замаринувати і поставити там на декілька годин хоча б. От. В ідеалі взагалі поставити на ніч в холодильник замариновану курочку і на ранок тоді її готувати. Ось тут робимо такі невеличкі розрізи і ніжку зачіпаємо за шкірочку. Раз. І так само з іншого боку, ось так розверну, щоб вам видно було. Робимо невеличкий розріз і просовуємо ніжку. Ось так. Все. Все. Свою курочку я ставлю в холодильник на дві годинки. Дві годинки пройшли досить швидко, і я вже дістала курку з холодильника. Зараз ми її ще раз гарненько, дивіться, як багато маринаду, бачите? Ось так перевертаємо. Я сьогодні її буду в такому положенні випікати, філе донизу. Хочу, щоб філе знаходилось у маринаді і гарно-гарно просочилося ним. От. Тому буду випікати її саме в такому положенні. А також я хотіла сказати, що в нас залишилися шкірочки з лимону та апельсину. І їх я поставлю всередину в курку. Не викидаю їх, а ставлю так одну половинку і другу половинку лимону. Є. Все. Зараз помию руки і ще що хочу сказати, так, це те, що курочку обов'язково потрібно накрити. Я її накриваю фольгою, ось так, для того, щоб вона зверху не пригоріла. От. Але ще роблю фольгу такою хатиночкою, для того, щоб вона не, не причепилась, не пристала до курки. Ось так, щоб вона не торкалася курочки. І все, ставлю курку в духовку на сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Хвилин за десять до готовності курки я хочу її ще змастити ось таким соусом для утворення такої хрусткої, гарненької, червоненької скориночки. Беру зовсім трошки гірчиці, до неї додаю мелену паприку, десь чайну ложку, може трошечки більше. Також чесничку трошки, трошки такої травички та чайну ложку меду.
Це все замішую і хвилин за десять до завершення запікання ось цим змащу курочку. Дивіться, ось таку гарну курочку ми вже дістали е, з духовки. Але, як я і казала, хочу ще зверху її ось таким от соусом покрити. Для того, щоб утворилась така золотиста скориночка, ну і хрумка, хрумка золотиста скориночка. Тож покриваю цим соусом і ставлю в духовочку ще на десять хвилин. Друзі, обов'язково приготуйте таку курочку собі на святковий стіл, ну або просто щоб себе потішити. Я думаю, що вона вам сподобається. Тож, дякуємо вам за коментарі та лайки. На все добре, па-па! Нехай смакує!